Дорогі друзі, з вами знову Канадський Марк. Перед тим, як ми почнемо, я хочу зразу сказати, що мій дідусь передає велике вітання вам з України, Василь Навугольник, який став великою частиною цього каналу, який багатьом людям сподобався, і зараз він працює над новим відео для вас, дорогі мої друзі. Тому чекайте, надіємося, що буде таке відео скоро для вас. А сьогодні ми зібралися тут, щоб обсудити та обговорити дуже важливу тему про те, що зараз відбувається в Польщі з польськими фермерами. Але ви не забудьте залишити цьому відео велику таку грубу вподобайку та також підпишіться на канал. Таким чином ви підтримуєте україномовний контент і мені надаєте дуже багато натхнення продовжувати мою старанну працю. Бо блогерство — це не є легка робота, легка професія. Я дуже сильно працюю над тим, щоб підтримувати ЗСУ, підтримувати і розвивати нашу українську мову та також іменно збільшувати україномовний контент в просторах Ютуба. Я вас, звісно, попрошу вашу думку, вашу дійсно щиру думку на цю всю ситуацію. Що ви думаєте тепер про польських фермерів? Чи вони дійсно тепер заплатять за свої поступки, чи ні? Ми всі прекрасно пам'ятаємо і знаємо, як польські фермери блокують кордон з Україною, як вони висипали зерно, і як вони по ньому ходили, як вони просто знищували все, що наші фермери працюють, і ракети над ними літають, і вони вирощують, виготовлюють зерно, щоб прогодувати Європу, щоб прогодувати себе та свої сім'ї, та також щоб підтримувати Україну і українську економіку. І це наш сусід, наші сусіди, які нам з самого початку дуже сильно помогли. Тому я вам всім рекомендую це не забувати, що Польща дуже сильно допомогла Україні, і кожен українець і українка повинні це пам'ятати. Але так не робиться, як польські фермери поступили. З тими всіма блокадами, це не по-дружньому, це неправильно і все можна зрозуміти. Всі прекрасно розуміють, що польським фермерам невигідна ця вся ситуація, яка зараз відбувається, тому вони протестують. Але в Україні помирають люди, в Україні війна. І всі ці далекобійники, перевізники, які працюють старанно, також не повтікали, а продовжують працювати, продовжують підтримувати ЗСУ, Україну та щоб в українських магазинах була продукція. Вони роблять теж велику справу, і їм теж треба знімати шапку перед такими людьми. І вони дуже сильно намучились і вже багато пережили і за всіх цих блокад, і наговорювали на українців, щоб українці всі повертались, воювали, щоб українці тут не ходили по Польщі. І в Польщі деякі люди незадоволені, що українці сидять по кафе, що українці то, українці то. Розумієте, постійно на нас наговорюють, але ніхто не хоче врахувати те, що українці зробили дуже велику різницю і величезний масовий внесок в розвиток польської економіки. І про це ніхто не хоче говорити. Дотепер. Тепер вже почали говорити. Польські фермери змінили свою думку і почали переживати, в них тривожний стан. Як то так? Нам не вистачає тепер українських працівників.
Тому що було таких багато, а тепер з цією мобілізацією також багато вже українців не хочуть працювати на поляків, також багато українців вже покинули Польщу. І тут що? Сезон полуниці. Треба клубніку збирати, а нема ким. Немає українців, які завжди всюди є, щоб все допомагати. А де ж були польські фермери, коли вони висипали наше зерно, коли вони блокували наші кордони, коли вони не пускали просто автобуси з людьми, з дітьми, де діти просто сиділи в тих автобусах, жінки, складно, стрес в людей. І вони це все створювали суто із-за грошей. Розумієте, на жаль, в житті дуже багато людей продаються за гроші, і всі забувають відкривати своє серце, бути щирим з людьми і просто залишатися людиною. І тепер це вернулося назад до польських фермерів. Вони тепер попеклися за всі свої поступки, і тепер збільшуються, збільшуються поля, і все це треба збирати, збирати, а нема кому, нема робочої сили, бо українцям надоїло, українцям надоїло терпіти, і українці тепер мають свою думку, і польські фермери справді будуть мати дуже багато збитків, і тепер будуть виплачувати і платити за всі свої негарні поступки в сторону України і українців. Це, друзі, справді так в житті працює, тому завжди треба бути обережним, завжди треба думати наперед, що ви робите і які поступки ви робите, щоб потім люди про вас говорили в хороші речі, а не погані речі. Завжди будуть якісь там пару таких хейтерів, знаєте, чи незадоволених людей, які ви всім не зможете подобатися, ніхто не повинен подобатися цілому світу. Але в кінці дня ми повинні залишатися людьми, що б не сталося в будь-якій ситуації. Загалом поляки цінують роботу українців, те, що українці роблять для їхньої країни. І в загальному є багато хороших поляків, які підтримують і дійсно вірять в те, що українці роблять величезний внесок в їхню економіку. Але також в Польщі є і поляки, які не хочуть це визнати, яких нервують українці, і які чомусь не розуміють, що Україна – це зараз баферна зона, величезний щит перед Польщею, який охороняє Польщу, і в Польщі можна собі спокійно жити, так як всюди по світу. Тому все ж таки, як би не крутити, хоч Україна і захищає сама себе, але Україна таким чином і захищає весь демократичний світ на теперішній час. І тому треба віддати належне всім захисникам і захисницям, які зараз на фронті, тому що деякі з них точно не хочуть там бути, а деякі з них дійсно вірять всім своїм серцем в майбутнє України, коли інші люди це не вірять. Вон, друзі, яка цікавинка в цьому всьому. А я думаю, що варто завершити цей відеоролик. Я думаю, що цей Відеоролик вийшов цікавий, інформативний. І бажаю вам саме головне, звісно, завжди здоров'я, завжди успіху всьому, що ви добиваєтеся. Та також ніколи не здавайтеся, пам'ятайте про це. І кожна людина, кожна особа в цьому світі може добитися великих вершин. Головне прямувати по своїй лінії, по своїй стежці, куди ви забажаєте. І мирного неба над нашою улюбленою Україною.